А чому я не можу запитати, а як ви це вивчаєте? Це що за такий підхід?
Ти як, ну, ти абсолютно, я з тобою абсолютно.
Ну, послухайте, ну а як? Я заробляю, вам віддаю, а ви їх не хочете навіть звітувати? Це тиск на СМІ. Ну, ви знаєте, про кого я кажу.
Ти не, не маєш, да, ти маєш на увазі цю історію з Бігусом.
Да, ну послухай, ну так не може бути. Ну, коли я це говорив, у, у, у мене залишався такий, знаєш, е, е, надія того, що, е, що е, людина, який став президентом е, наймогущої країни у світі, я маю на увазі цього рижого подонка, то я думав, що він зможе е, дослідити, що хочуть його ввести в обману, і він змінить відношення до Росії.
Надія.
Я був в цьому впевнений, тому що, ну, я вибачаюсь, вилити на голову стільки лайна, скільки зараз робить Росія, і він говорить, що почекаємо два-три тижні, почекаємо два-три тижні, і нічого не відбувається.
І ці два-три тижні постійно протягуються.
Да, для мене це дуже така дивна позиція і дивна ситуація. Тому я вважаю, що о, сьогодні А, хочу звернути вашу увагу на те, що декілька днів тому, якщо не помиляюсь, два дні тому було економічний саміт міжнародний, так називаємо, де було один із в Петербурзі, де були таліб, з Талібана представники.
В Петербурзі. Так.
Я хочу звернути вашу увагу, ви там можете подивитися, що єдина людина, який розповідав, що в Росії все гаразд, це був чмо з Кремля. Міністр економіки, голова Нацбанку, міністр фінансів. Все розповідали, все, все. Гроші у нас законч... закінчились, кубишка у нас закінчилась, у нас в кінці року буде рецесія. Да? І А, а єдиний, хто розповідав, що все гаразд, це був чмо. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ситуація в Росії
Зараз, секундочку. А Тропік тебе пише, це тільки в мене звук пропадає, Тропік, а, а зараз чутно, все нормально?
у мене, у мене чи у тебе?
Я так розумію, що взагалі пропадав нібито ефір. Да, я думаю, що можеш продовжувати. Так.
Е, тому я що хочу сказати, що е, я не вважаю, що ситуація в Росії настільки е, відбувається не то, що гарно, звук є.
Звук є.
Не можу сказати, що воно дійсно так, як кажуть про це чмо. Я вважаю, що ситуація дійсно дуже в поганому стані економіки. Гроші закінчились, грошей там нема. І я впевнений, що в осінню можна буде говорити, що дійсно почнуться перемовини. Тому що, не тому що ми зможемо, ми можемо, ми зможемо там, наприклад, як зараз це було на Сумщині, ми прийдемо в контрнаступ, зможемо звільнити наші території. Ні. Тому що сьогодні заява генсека НАТО, що нам дадуть зброю. Ми, ну, я не можу зараз деталі розповісти, але він сказав про це.
Так, так.
Тобто нам зможуть дати зброю, це дуже важливо, і, або гроші, щоб забезпечила нам Америка. І з позиції сили ми зможемо зробити все, щоб Росія почала з нами спілкуватись, а не видвигати це бредової, так скажемо, свої фантазії і розповідало, що нам потрібно, Україні потрібно поступитися якимись територіями.
Фантазія.
Давайте говорити відверто. Ну, ну, ми ж бачимо зараз риторику президента. Ну, ми ж розуміємо, що як би хто не хотів, на якісь поступки ми йдемо.
Так.
Ну, давай говорити відверто. Але визнавати наші території за комусь, ну це нереально.
Звісно.
І ніхто це не зробить.
Так.
Ні одна людина цього не...
Якщо людина захоче вважатись українською владою, то вона не, не зробить це.
Ну, ніколи. Да? А у мене питання. А якщо ми сьогодні говоримо про те, що ми поступаємо, да? Йдемо на якісь поступки, а назвіть, будь ласка, одну поступку, на що йде Росія.
Не зрозуміло.
Ні, ніяких поступок від них нема.
Да.
Тому, будь ласка, я впевнений, що якщо сьогодні нас би підтримали би, я на це сподівав, сподівався, я вважав, що Трамп все зрозуміє. І була би позиція Трампа і США, яка сьогодні ми бачимо з Ізраїлем, я хочу вам сказати, що взагалі би все закінчилось би так, як ми хочемо. Якщо би Трамп хотів би, коли він розповідає, що це я віддав вам джавеліни, якщо би не я, хочу, друзі, нагадати, що допомогу, яку він дав, вони затягнули цю допомогу, якщо не помиляюсь, на рік.
Так.
Вони сказали, це було триста мільйонів доларів, і вони це джавеліни віддавали, я не знаю, там, через скільки.
А він міг нам допомогти. Він міг тоді дати нам, наприклад, сто літаків, щоб вони базувались не в Румунії або в Польщі, а базувались у нас.
Звісно.
Дати десять батарей Петріотів.
Так, так.
Дати нам, наприклад, якісь е, Хаймарсів, ну, п'ятдесят-сто штук. І все. Не було б ніякої війни.
Так, я згоден.
А розповідати там, типа, який там зараз він, та, він такий крутий, чистий, я вибачаюсь, рижий петушок.
Зараз.
Оце він, розумієш? Все, я закінчив, я всіх вітаю, я закінчив, е, усьому світу хочу е, звітувати, я закінчив війну.
Так.
І що іде?
Ну, тому ж, дивися, тому що Вакс Ді Ві написав нам Nobel Peace Prize, Нобелівська премія миру, да?
Да, я вважаю, що, слухайте, він такий крутий, він такий е, серйозний рижий петушок, йому що там, хто там, е, е, не Пакистан, а Пакистан, Пакистан, да.
Пакистан висунув. Пакистан.
Пакистан висунув його на е, Нобелівську премію, слухайте, а він хоче ще отримати. Ну, давайте один із... Ізраїль зараз зробить йому Нобелівську премію, то теж видвинуть. Одну давайте ми йому видвинемо, і все. Ну, я зараз шуткую, слухайте, но...
Ні, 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 ну, ну, ну може він хоче Нобелівські премії по всім наукам отримати, знаєш, може йому, може йому не лише премію миру.
Ну, да, що, ну, хто же написав, що він хоче шість, шість отримати?
Ну, шість премій, дивися, одна по хімії, одна по фізиці, по біології, по миру, по літературі.
Ну, да, ми зараз...
А, Тропік ТП написав, не думаю, що Трамп щось не розуміє, було б бажання допомагати.
Так, я згоден з Тропіком.
Давай, і Алекс пише, Європа повинна інтегрувати нас і на сто відсотків, зберегти нашу армію і армію через фінансування Є С. Для них це безпека і не так затратно.
Послухай, і хочу додати, дивись, знаєш, ну, багато людей там не, не розуміють, кажуть, вот, почему не можна було домовитись з Трампом, нам потрібно було Зеленському більше бути дипломатичним, більше потрібно було, вибачаюсь, полізати там, да?
Щось.
<laughs> Розуміємо, що, тому що, наприклад, чувак в Кремлі, він дуже гарно розуміє, як потрібно це робити. Послухай, ситуація в іншому. По-перше, Трамп не зацікавлений сьогодні в сильній Європі. Це сто відсотків. Він розуміє, що сьогодні зе ес у – це захист Європи.
Так.
Йому це не, йому це не потрібно. Йому потрібна слабка Європа, що, що можна було якісь а, зробити, нав'язувати кожній країні свою думку.
Нав'язувати свої.
Він думав, що він зможе якимось чином дотиснути на, на, на Зеленського, і Зеленський скаже, окей, я здаюсь, питань нема, давайте підписувати, що хочете. А Зеленський не, не стіг. Розумієш? А Зеленський, блядь, тримає так удар.
І то, що він сьогодні, і ти бачиш, що його це образи Трампа, вони вже не актуальні, маю на увазі стосовно Зеленського. Там, да? Ну, вони все, ну це вже несерйозно, несерйозно сьогодні відноситься до, ні, несерйозно до висловлювання Трампа відноситься в США.
Розмова.
Я вже не хочу говорити про Україну і Європу, розумієш? Да? І все там кажуть, що ну, він йобнутий на голову.
Вчора він вивісив, до речі, картинку у себе в соціальних мережах, що Трамп був в усьому правий. Ну, це сам Трамп вивісив картинку.
Слухай, ну дивись, він закінчив Третю мирову війну за два дня. А, да, ну, за два дні. Ну, ми бачимо, що сьогодні, що відбувається, сьогодні було, були, після цього, як він цю об'яву зробив, після цього були обстріли, тому, ну, то...
От, дивися, от в контексті Трампа і Зеленського, я хотів тебе спитати, от твоє очікування від саміту НАТО і від зустрічі Зеленського і Трампа, тому що Трамп сьогодні нібито сказав, що ця зустріч буде.
Так, дивись, ну, я хочу подякувати в першу чергу обов'язково генерального
Секретарю.
секретаря НАТО, так, це дійсно наш друг. Хочу звернути вашу увагу, що там буде три вечері, там з міністрами. Ну, там повинно було бути два вечері, але буде три вечері.
Так.
Один вечері додали спеціально для нас.
Так.
Це де буде відбуватися, де будуть міністри іноземних справ, де може бути президент, де може бути обговорювати. Але хочу сказати, що до цього, з двадцять другого року, найголовніше питання завжди було Україна.
Угу.
І, так скажемо, главним спікером і увага на кого було більше всього, це було Зеленський і Україна. На жаль, в цьому році цього немає. І це е, бажання е, петушка з США рижого. Да? Ну, як ви вважаєте, це нормально? Ну, я вважаю, що це ненормально.
Коли війна продовжується в Європі.
Е, е, да. Е, слухай, він там е, е, перед самітом він починав висувати якісь умови. Там, якщо ви мені там це, це зробите, я приїду. Якщо цього не зробите, я до вас їхати не буду. Нормальна людина такі, такі говорить, я вважаю, ні. Слухай, Іспанія взагалі вообще каже, слухайте, ідіть ви зі своїми п'яти відсотками в дупу. Я не хочу сплачувати п'ять відсотків, я можу сплачувати тільки два відсотки.
Да.
Тому що іспанці проти, тому що вони вважають, що війни у нас не буде. А страни Балтії кажуть, що ми за п'ять відсотків. Ну, зрозуміло, тому що вони вважають, що так, да.
Росія під боком.
Тому, ну що я можу сказати? Я вважаю, що сьогодні ми побачимо, як пройде саміт. Що дивно для мене, що відбудеться три
Три, три заходи, три, три вечері.
Три вечері, потім тринадцять нуль нуль буде зустріч, потім буде прес-конференція генерального секретаря, а після прес-конференції буде зустріч з Трампом. Ну, взагалі, ну, ще, ну, це яка, в які логіки а, воно вкладається? Ні в коли. Ну, як?
Ніякі, ніякі, да.
Ну, потрібно було спочатку зустрічатися, а потім а, розповідати всьому світу, що, ну, це бажання Трампа. А, я знаю, що зустріч буде з президентом Зеленським. А, я думаю, що це буде невелика зустріч, це буде на... Але домовитись з ним про якісь майбутні встречі, це, це вже буде непогано. І сьогодні також генеральний секретар каже, що те, що ми зустрічаємось, це і зібралися, <laughs> це вже непогане досягнення. Тому, послухай, ну, да, от такі часи. На жаль, от така ситуація сьогодні. І нам потрібно з цим працювати, нам потрібно з цим жити. Що стосується обстрілів, ну, слухайте, сьогодні Росія має великий, ну, сьогодні ми знаємо, що Росія працює на військові рейки, і ми знаємо з вами, що, і про це я говорив, що не така проста ситуація економічна в Росії, тому я вважаю, що якщо б можна було б дотиснути до, на Росію, то вони можуть виготовлювати тисячі шахідів на добу, вони б цього не, не змогли б використовуватись.
Рейках, так.
Але, на жаль, сьогодні Америка не хоче, не хоче нічого робити, не хоче нам допомагати. Ну, потрібно, щоб було підтримка з боку Європи. Розумієте, тут, тут не можна сьогодні сісти і посипати голову пеплом і говорити, ну все, все закінчилось, все пропало, Америка не підтримує нас.
Все пропало. Да.
Послухайте, Америка не, не підтримує, але є виробники зброї, які дали можливості Трампу стати президентом. А ви запропонуєте, що ми готові купляти на сто мільярдів доларів зброя, і от вам гроші. Я подивлюсь, як Трамп це не підпише. От і все, розумієте?
Сто відсотків. Сто відсотків.
От. А коли сьогодні а, а, Європа чомусь думає, чомусь Мерц змінює свою позицію, він починає розповідати, що ой, ви знаєте, у нас вже а, Після того, як я так розумію, що вони поговорили з Трампом, ви знаєте його заява. От тут у нас в країні кажуть, що мені, мені потрібно поговорити з, з Путіном, мені потрібно... Що нічого?
А що це?
Да, да, да.
Да?
Да, що от у нас...
А такий був рішучий, слухай, коаліція, да, Мерц, коаліція.
Так, так, так. Здувся, здувся, здувся.
Тобто після зустрічі з Трампом одразу, да.
Все змінюється, да.
Ну тому, тобто твої очікування, в принципі, від цього саміту?
Сьогодні рижі просто в тренді.
Так.
Привіт, Марині Безуглій. <laughs>
<laughs> Да. З її заявами.
Да.
Рі- дуже різними.
Ну це, ну це, ну це, я хочу от сказати тобі, слухай, от, да, ну ні, от тобі от це не дратує, тут ти ну, це читаєш, от,
До речі, скажи, да, свою позицію. Я не, дивися, я не розумію одного. А вона, навіщо вона це робить? Тобто вона хоче виміряти температуру в країні, ну, умовно, емоційну, чи, ну, навіщо? От правда. Ну, тобто це ж викликає, я ж бачу по реакції людей, колосальне подразнення.
ні, слухай, що час же вона заявила, там же був прильот цього парня, парня, який пі-пі-пі-пі, він, він, він співак, да?
Тополя, так, співак, да, група «Антитіла».
Да, співак, і, ну це ж просто, ну це жах.
Сказав, це карма. До цього, до цього часу був оцей хлопчик інший.
Ну це жах просто, ну. Ну як ти, ти, як ти не можеш, ну я не знаю цього хлопця, там, я там бачив його по, по телебаченню. Ну яка різниця, це ж наш українець, український хлопець.
Так, так, так.
Ти подивись, який там жах в квартирі, там, чи дружина була там, да, який там коментував, слухай, знищена квартира у хлопця, і ти пишеш от так, ну.
Так. Так, так, так. Так, так, так.
Я хочу сказати, що вона має якийсь досвід. Вона має досвід бути медсестрою військовою. Слухай, хай її відправлять на фронт. Ні, що ти посмі... посміхаєшся? Хай її відправлять на фронт.
Хай, Пропік Т П пише, хайпить просто.
Да, ну послухайте, ну, ну на горі, ну, на горі людей, хрипот, ну це просто, ну це ж дійсно карма, і вона повернеться.
Ну, хайпить на таких... Це жах. Звісно, сто відсотків. сто відсотків. Карма завжди повертається, це факт.
Да, тому, ну, я вважаю, що, ну, по-перше, вона, я вважаю, що вона таким чином е, працює на нашого ворога. Вона таким чином дуже дестабілізує ситуацію в нашій країні. Тому мені, мені дуже прикро, що вона так себе веде. І ще й депутат Верховної Ради.
Так. І саме так. І вона, до речі, обрана ж від одного з округів з Оболоні, якщо не помиляюсь, mm-hmm. в місті Києві.